Вітання всім! Почалось літо, і, відповідно, найгарячіша тема у кожного нотаріуса – це заяви на виїзд за кордон дітей і питання, чи щось змінилось у правилах перетину кордону порівняно з минулим роком. Тому ще раз нагадую, особливо нічого не змінилось, але ви маєте пам'ятати. Під час воєнного стану, коли дитина виїжджає в супроводі одного з батьків, нотаріального дозволу від іншого з батьків не потрібно, при собі лише мати обов'язково оригінал свідоцтва про народження і, відповідно, паспорта закордонні і дитини, і того з батьків, хто вивозить дитину. Якщо дитина виїжджає в супроводі сторонніх осіб, то обов'язково нотаріально засвідчений дозвіл від обох батьків. Але, знову ж таки, є певні моменти, є певні послаблення і покращення для батьків. Якщо другий з батьків з якихось причин не може надати заяву дозвіл на виїзд дитини за кордон, перебуває в зоні бойових дій, служить тощо, то такий виїзд здійснюється на підставі одного з батьків з додаткового дозволу органу опіки та піклування. Обов'язково нагадаю, що з цього року прикордонна служба вимагає тільки оригінали свідоцтв про народження, не заламіновані, тому що коли документ заламінований, неможливо перевірити його тотожність і справжність. Не проходить дія, має бути оригінал свідоцтва про народження. Тому завчасно пропіклуйтесь. Нічого складного, особливо нічого не змінилось, але мають бути оригінали документів і знати ось ці прості правила. Гарного відпочинку!